Друзі, всім доброго дня! Слава Україні, слава нашим захисникам! Сьогодні субота. Ми так якби напередодні великого свята, свято Трійця. Е, ну, в нас на Тернопільщині кажуть зелені свята чомусь. І вчора допізна кропили е, сою, ну, підживляв там бор, гумат, е, молібден, п'ять кілограм карбаміду давав на цей, підживили сою чуть-чуть. Ввечері вже приїхав трохи пізно і світла не було помити цього оприскувача. Ну а сьогодні е, рішив трошки помити, розказати вам ще пару слів про цей скаут. Ну і так, скажімо так, зробити коротенький такий, е, ну, мої відповіді на ваші коментарі. Бо було багато коментарів е, ще навіть про цей скаут, що він тобі печіночок поїсть і е, на що ти його купив, поганий трактор. Ну таке. Дивіться, купив та й купив. Е, тут вже, як ти казав, назад дороги нема, купив за свої гроші. І хочу вам сказати, що до сьогоднішнього дня не пожалів навіть крапінки. Треба розуміти, що це китайський тракторець. Але хочу вам сказати, що по сьогоднішній день, а зараз на ньому сто шістдесят мотогодин вже напрацьовано. Ну, це знову ж таки кажу, що це не показник. Він мене, ну, цілковито задовільняє. Що по нюансах було? От е, то, що на ньому зламалося за цей період часу. Я вже розказував, підварував оцю, е, оцей воздушний фільтр, підварував. І хочу вам ще показати, з цієї сторони підварував, отак ближче показати, отут він навіть не підкрасивши, підварував оцей кронштейн, бо оцей захист генератора був, ну, просто так відлетів, він отак впав на е, цю сторону і все. Так більше по цьому трактору в мене претензій нема. Все включається, все їде, сцеплення працює нормально, передачі включаються. З оприскувачем бездоганно. Порівняти з Юмзом, ну, він мені, скажімо так, зекономив двісті літрів солярки точно на тих гектарах, що я е, працюю. Так що хочу вам сказати, що е, я переконався, а повірте, що я до сьогоднішнього дня був, скажімо так, більш прихильніший до радянської техніки, бо пропрацювавши більше тридцяти років на ній, ну, я, чесно скажучи, боявся тих китайських тракторців, але Я ним задоволений. Дякувати Богу, все працює, все переключається і добре. Е, вчора мав, е, отут жіночка, от прямо так напротив, е, викосили їй сіно, потрібно було привезти, було в неї там якісь дві козульки є на це. І вчора я чіпляв оцей прицеп. От і ще відповідь буде зразу на коментар е, по прицепу. Показали, що там той прицепчик замалий, треба цього, а чому не на ресорах? От є більший прицеп на ресорах. Циліндр на ньому стоїть отам, щоб, ну, його так зараз неможливо показати, але щоб ви розуміли, там зіловський стоїть циліндр на три штоки. І цей скаут з тим доповнительним бачком його легенько піднімає і висипав то сіно жіночці і поїхав собі спокійно та все. І ще вам хочу сказати, що е, людина з Волинської області, Вова Старушак, привіт тобі, Вова, захотіла собі точно такий самий бачок, і я йому такий бачок сотворив, вислав, людина цілковите задоволення, зараз я вам покажу невеличке відео.
Добрий день, Володимир Дмитрович. Поставив вашого бачка. Підійшов як з завода. Люкс. Дуже вам велике дякую. Ось вам покажу як. Все супер. Все супер. Все дуже чудово. Дуже вам велике дякую.
Так що людина задоволена, користується вже на сьогоднішній день таким самим бачком. Каже, що йому вистачає того бачка, гідравліка, все працює, все нормально. Ну, якось так. І зараз, шановні глядачі, вам покажу, в якому стані знаходиться вже ячмінь озимий. До речі, на Волинській області вже вчора люди мені прислали відео, що вже збирають. Ось, шановні глядачі, вже в такому стані ячмінь. Ячмінь вже навіть чути, як вітер е, ним шелепоче, такий аж тарахкоче. І от, щоб ви розуміли, от він вже так от витирається. На зуб вам не покажу, через те, що ви все одно не відчуєте. От я, бачите, потер. От вже в тако, такий от ячменик озимий. Це сорт дев'ятий вал. І я думаю, що вже зразу після свят, десь середа, четвер, вже оцей ячмень ми будемо молотити. А зараз, шановні глядачі, вам ще розкажу О, пару слів, ну, скажімо так, відповіді на коментарі. По цьому комбайні людина там написала дуже гарний коментар, за що я їй щиро вдячний, що е, людина працювала все життя на ниві і каже, от, просто розкажіть, покажіть, е, як цей комбайн на рахунок там наклонної камери, елеваторів, шнеків, бо на ниві воно частенько забивається. Повірте мені, я в свій час теж працював певний період часу е, на ниві. Ну, я нічого не можу сказати про ниву погано тільки через те, що люди її мають по сьогоднішній день. І люди нею молотять і цей. Але цей комбайн порівняно з нивою, це зовсім два різних комбайни. Нива то є нива. Може, так конструктори е, комбайна Ниви зробили її так, ну, чуть, вибачте, що так скажу, не продумавши, але комбайнер з Ниви увечері виповзає. Ще як попадає десь на якісь мокренькі покоси, чи там, ну, колись були такі навіть двойні покоси з підборщиком, що по двойному покосу, ну, то, скажімо так, в мене був такий випадок, що на триста метрів я чотири рази викручував барабан. А повірте, на ниві викрутити барабана, ну, це щось, щось варто. На цьому комбайні я ще за п'ять років ні разу барабан не викручував, щоб ви розуміли. Наклонна камера ні разу мені не ставала. Скажу чесно, ну це відповідно, ну не хочу себе хвалити, але е, залежить трохи від оператора, бо ти ж бачиш, що ти молотиш, яка маса в тебе йде, і що, як і куди. Десь помаліше треба, десь можна чуть швидше молотити. То таке. Але цей комбайн з Нивою не зрівняти. Нива — це є Нива. Тепер, що хочу вам сказати, бо були запитання по запчастинах. Так от я вам зараз покажу, що я зробив і скільки, і що купив, і скільки воно коштує. Є в нас е, в Тернополі е, людина, яка займається запчастинами фірми, в принципі, є багато, але я щось так привик співпрацювати з ним. Е, і е, досить нормальне відношення до клієнтів, досить хороші е, відгуки про цю людину. Ну, не хочу його хвалити, просто людина з великої букви. Е, беру в нього запчасті, от навіть, скажімо так, от взяти, взяв я на запас собі отаких, е, вже вісім поставив, ще лишилося от чотири штуки, бо там їх дванадцять де. Отакі резинові втулки. Оце оригінальна резинова втулка німецька, отак от бачите, от тут є цифри. Отака втулочка В інтернеті вона коштує сімдесят п'ять вісімдесят гривень. В нього я приїхав, я їх брав по вісімдесят гривень, оці втулочки. Але скажу вам чесно, що замовляв я оці втулки по інтернету, якість зовсім не та. А ціна та сама. Отакий палець, брав я його теж на запас, в нього коштує двісті гривень. Може щось дорожче, може щось дешевше, але цей. Кому буде захочеться взяти номер, то я можу е, там в коментарі написати номер до цієї людини, і вона займається, привозить, що хоче. Були на цьому комбайні поміняні оті всі планки відбивного бітера. Подивіться, в якому стані ці планки. Бачите, в плачевному вже можна сказати. Але це його рідні. І комбайн з вісімдесят сьомого року, і от до сьогоднішнього дня він з тими планками відпрацював. Зараз я вже поставив нові, знову ж таки планки брав цього чоловіка в Міші в Тернополі. І така планка коштує з сорок восьмого, бо з тридцять восьмого домінатора не було, така планка коштує сімсот двадцять гривень. Одна. От тепер, шановні глядачі, хочу вам показати ще отакий ремінець. От він свіжо куплений, теж купляв цього самого чоловіка. Оцей ремінець коштує на сьогоднішній день вісімсот гривень. вісімсот гривень, оце точно той самий ремінець, тільки цей вже підтертий, і щоб ви розуміли, на класовському оригінальному, отак, отут є е, металевий трос всередині. І е, чому я його заміняв? По-перше, що він вже став набагато вужчий, вже не дає таких оборотів. А по-друге, що оцей металевий тросик до того шківа варіатора, ну, так пищить, що в кабіні досить неприємно слухати. Купляв я, друзі, повністю це яблучко на шатун і оці щоки. Яблучко триста гривень, щоки шістсот гривень. Е, цей. То я вам відповідаю на ціни, а ви собі вже там орієнтуйтеся, чи дорого на цей комбайн, чи не дорого. Купляв я, щоб ви розуміли, оцей ланцюг. Оцей ланцюжок, довжина його два метри дев'яносто п'ять сантиметрів. Скільки тут звен, чесно вам скажу, не рахував, але така довжина. І оцей ланцюг, скажімо так, три метри, грубо говоря, того самого Міші, разом з з'єднувачем, бо на фірмах ще той з'єднувач рахують окремо, дев'ятсот гривень. Що далі? Поміняні повністю оці е, сегменти на косі. Так, щоб ви розуміли, один сегмент коштує сорок гривень. Дорого чи це, недорого, не знаю.
Що ще по комбайні було зроблено? Е, поміняний підшипник там ще на вентиляторі. Поміняно два підшипники, е, в, скажімо так, на елеваторі, який тягне е, зерно до гори, отам підшипничок такий двісті шостий, е, я його заміняв. Е, чуть попідфарбовував, щоб воно на щось виглядало, бо там трошки проржавіла була е, ця, е, покрасив, пофарбував, вибачте. Оці е, стеблопіднімачі, е, я чомусь е, привик молотити завжди з ними, тому що от, якщо ви бачили, там я показував ячмінь, ну то то ще не найгірший варіант. Е, по Тернопільській області пройшла, була серйозна буря, тут місцями в Золочівському районі то випав град, там показував фермер десь на п'ятнадцять сантиметрів граду, і град, щоб ви розуміли, такий як вишня. Ну там вже люди не мають що молотити. То багато є таких, е, скажімо так, ділянок е, з полеглими культурами, то я з ними постійно молочу, з тими стеблопіднімачами, і мені так подобається. Ще, друзі, був такий один цікавий коментар. Е, каже, от скажіть чесно, чи то ви самі заробили, чи то жінка може в Італії, чи може якісь інвестиції за кордоном. Так хочу вам сказати, друзі, ну, о, ви собі як хочете думайте, як собі цей. Все це зароблено своїми руками. тридцять років я вже маю землю в власному користуванні. Жінка моя, дякувати Господу, вдома. Вона мені все допомагає, без неї, скажімо так, ну, то все, що я маю, воно мені не потрібно. Людина повинна для чогось жити і е, живеш для сім'ї, живеш для своєї коханої дружини, для дітей. Е, і стараєшся щось мати. Але цього всього я б не мав, може, і чоловік правильно без жінки. Тому що е, вона мені до всьому допомагає і все мені, скажімо так, е, ну, принаймні не перечить, як я купляю отаке залізо. Хтось хоче купити там дачу, хтось хоче хату, хтось хоче, а то от з такими руками купляєш ото залізо, вже на протязі тридцяти років його збираєш, те не за, за, за день було все цього. Був свій час, ми сіяли по три і по п'ять гектарів буряка цукрового, вручну отак шарували, сапали, здавали. Ну, хотілося щось в тім житті добитися мати. Та й так помаленьку цього, а жінку за кордон, я рахую, що посилати не варто. Треба, щоб ми всі працювали тут, в Україні. Треба, щоб настав якнайшвидше мир. І я так думаю, що воно так і буде в найближчому часі. І щоб ми всі зі своїми дружинами, зі своїми дітьми працювали собі в такій мирній, хорошій країні. І І все в нас було добре. Щиро вам вдячний, шановні глядачі, за те, що ви мене дивитеся. Дякую за першу тисячу своїх підписників. Всім щиро вдячний. Міцного вам здоров'я і всього вам найкращого. З свого боку я буду старатися вам ще знімати якісь невеличкі цікаві відео. От не буду вас загружати тими ремонтами, ще щось, тих ремонтів на каналах дуже багато. Я показую, як воно є, що воно є. От в найближчому часі будемо молотити оцей ячмінь, покажу вам. Всім мирного неба, якнайшвидшого миру в країні, всього найкращого, з святами вас, е, з Трійцею, в понеділок Івана, всіх Іванів святом, міцного їм здоров'я і, і всього-всього вам найкращого. Дякую за перегляд.